Деякі люди е, кажуть, я е, під час Великого посту, перед Великоднем, я пощу е, і насправді відмовляю собі від купи, купи, купи е, речей. Е, ми дуже часто питаємося, е, закінчився піст сорок днів. І що? Е, чи ти е, насправді е, зміг е, якось заощадити на цьому пості? Ну, в принципі, так. Е, якщо мав там скуднішу їжу, якщо відмовляв собі якісь там смаколиків. І тепер питання, а що зробиш тепер з цим? Тобто зробиш собі ще більше, більше святкування на Великдень? Чи, наприклад, віддасиш ці гроші бідному, для якого це не буде питання комфорту. Тільки питанням сьогодення, питання жити чи не жити – це хліб щоденний, який Господь дав тобі і показав тобі сьогодні під час цього Великого посту, можеш без цього? Можеш. То Господь заклав вже ці, наприклад, кошти, якими ти зможеш послужити іншому, іншій людині. Я вважаю, що під час е, тепер війни, коли ми маємо так багато людей зубожілих е, біля нас, мені здається, цей, цей приклад, він є, ну, конкретною практикою. Так? Можеш відмовити задля когось. Чи для когось це будуть, буде, звичайно, наші ці донати на Зе Ес У, чи Господь поставить потребуючу людину.